Шалом, це Славко. Комусь я обіцяв фіночку з клинком з нержавійки. Уже не пам'ятаю за цими подіями. І от друга з чорним, бачите, клинком раптово просунулась через те, що було світло. А ми поговоримо за 100 днів, що очікують на нашого Наполеона Зеленського. Я сподіваюся, що йому вдасться, що нашому Наполеону ці 100 днів вдадуться краще, ніж Наполеоновому Наполеону, я так скажу, що обійдеться без Ватерло. В чому проблема? Я думаю, ви послухали звернення Зеленського, воно на висоті, як в його положенні. В чому слабкість положення Зеленського? У нього нема проукраїнської партії миру. От зараз, розумієте, не сформована через обставини нашої війни, через відсутність альтернативи, не склалася українська партія миру. Що партія миру наразі є промосковською, а от всі оці патріотичні говоруни, які ісходять в істерики, вони будуть вправлятися, ну, вони то собою не ризикують, вони то Україною ризикують, їм то що, розумієте? Повторює весь кретинизм російської публіки 17-го року і української директорії. За ціну війни, за продовження війни визначив наш Давидюк. Він настільки проста людина, що мені подобається. От він отот от Санта Симпліцисимус, да, святой простачок, я так сказав. Він чесно сказав, 200 мільярдів, це по 7 тисяч доларів на голову, якщо рахувати нас в 30 мільйонів, і 100 тисяч іноземних найманців, і можна банкувати до весни. І що можна красть до весни. Ну, я скажу, 100 тисяч іноземних найманців, він знає за нестачу війська і правильно його визначив. Це більше, ніж Україна збирала за 3 місяці, навіть в планах своїх, в програмах мобілізації, розумієте, це 4-місячна ефективна робота ТЦК. Це, щоб не зібрати 100 тисяч, ви розумієте, скільки доведеться забашляти ТЦК. І скільки доведеться відмінити броні, як оце у нас в хлібкомбінаті, що просто перед воротами ловили скасовані на день броні. Ясно, що Україна, що 200 мільярдів їй не дадуть, а 100 тисяч іноземних найманців тому не навербують. А якщо навербують, якщо вже москвини навербували 15 тисяч, щонайменше, то як ми навербуємо 100? Ясно, що Давидюки показують, що продовжувати війну можливостей нема. Хіба що всіх патріотів погнати на фронт, але як би їх...
И его самого.
А нас поставить в заградотряди. Між іншим, сьогодні мені прийшло чергове рішення суду в мою пользу. Я оце думаю, чи не піти в заградотряд, але ж, мабуть, що вже не візьмуть, всі злачні міста розписані. Ви там попитайтесь насчет майорської должності десь в ТЦК, що, в принципі, що людина готова послужити Отечеству. Єдине, що треба сказати за програму 100 днів нашого Наполеона. Що йому не вдасться? Не вдасться йому покарати паліїв війни. Мені от цікаво, чи палії війни з українського боку підпадуть під амністію, чи підпадуть під денацифікацію. От з цим не визначено. Ви розумієте, скільки людей палило цю війну і грілося в полум'ї, і з цього полум'я виносило собі доляри. Їх теж амністують, чи їх покарають як нацистів? Хто у нас буде нацистами, а кого амністують? Я боюся, що денацифікацією, покаранням паліїв війни займеться вже наступний уряд України. А яким він буде, грузинського типу чи молдавського, розумієте, що наше голосування тепер буде відповідно до положення тих електорату. От ми, хто лишилися тут в масі своїй, це я не говорю за себе засою, ті, хто лишилися тут, будуть в основному топити проросійські, вони не дуже тікали. А ті, хто виїхали за кордон, будуть на ділянках голосувати про патріотично, так скажу, про українське. Значить, нам треба більше ділянок за кордоном, щоб всіх успіли прийняти і схилять їх до дистанційного і завчасного голосування. Тепер будемо як молдавани, ті, хто тут, голосувати за Росію, а ті, хто на виїзді, голосувати за Молдову. Тепер будемо і ми. Нарешті, бачите, наша влада поступово від грузинського сценарію схиляється до молдавського сценарію. Друге, чого треба зробити, розумієте, зараз, боюся, під цю лавочку почнеться вербунок наросте у Путіна. Якщо наш падає, то путінський наросте. І зараз зосередитися важливо не на ударах по тилу, по запіллю ворога, все одно вони нічого не дають, як ви розумієте, в порівнянні з діями Трампа. Трамп нас обрізає швидше, ніж наші удари допомагають Трампові обрізати Москву. Він, в принципі, нас і не просив руйнувати його оці всі манси нефтегазові. Треба нищити живу силу противника на фронті. І те, що зараз от відбуваються такі от релаксаційні конфлікти, ну що за цією війною буде і релаксаційний конфлікт, отакі от відбуваються релаксаційні бої, це зараз найважче для наших Збройних сил України. Якщо ви знаєте надійних людей і певні, що дійде до тих, хто на фронті, а не до тих, хто стриже купони, не до волонтерів, то можете донатити, тому що, ну, ясно, що на фронт не підемо, але ж Хоч би грошима допомогли тим, хто там ще лишився. Чому це важливо? Важливо протриматися. Розумієте, вже ніякої війни не буде. Як тільки всі почули за мир, можна забити о всіх наступленнях Керенського. Нічого з цього вже не буде. Слово вже произнесено, розумієте? Мешки будут собраны. Отойдет вокзал, не отойдет вокзал. Все будут с мешками. Як буде грядеть демобілізація, ми ще не знаємо. Ми ясно, що ні до якої демобілізації, ні до створення войск завіси ми не готові. Просто на наше щастя, що більшість уже сама з фронту демобілізувалася. А з тиловиками як буде, це теж не ясно. Не заздрю я 100 днів нашого Наполеона. Тут важить Україні, чому він правильно говорив, згуртуватися, важить довести наше бажання до миру. Я скажу, довів його до того, що припинив би удари по запіллю ворога і вимагав би у відповідь, ричав би, як гоньоний тигрисем бавол, щоб і Путін це припинив. Ті, хто отут от фальшиво, як це сказати, обурюються тим, що Ерефія складала ці позиції миру, а хто, як не переможець, мав би складати переможеному позиції миру? В тому, що Росія приклалася, є надія в їхній реалістичності, бо спробуйте Трампові знайти різницю між Росією і Україною. Принаймні, хоч москвини йому це указали. Як би це вам пояснити, холера? Інших вимог не буде. І добре, щоб і ці затрималися вимоги, розумієте? Все одно вони недовготривалі. Ми не можемо гадати. Ті, хто гадають, що буде потім, вони просто дурять себе. Ми не знаємо, що буде по 100 днях. Розумієте, важно не завалити ці 100 дні, як ми, зрештою, завалили все в цій війні. ВПК, озброєння, призов, вербунок. Так тепер не вистачало ще і мир завалити. Отакий от розклад. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. Додам іще наостанок, зрозумійте, наша капітуляція вимушена і вона доволі почесна. Десь між Італією і Фінляндією. Це почесно. І те, що наглядову раду союзників будуть тут очолювати Трамп, а не Путін, це вже добре.
Ми не могли виграти війну на два фронти. Як тільки Трамп став на бік Путіна, наша справа була програшною. І ми ще достатньо довго протрималися в безвихідній ситуації. Протривали ми фактично скільки? 10 місяців. А скільки, в принципі, наші любі німчики протривали, ну, якщо брати після висадки, ну там, ну, в принципі, не дотягуємо, якщо брати кампанію з 43-го року італійську, але вона периферійна була. В принципі, достатньо. Вже головне, не все оце все не головне. Головні дві постулати запам'ятати: ніхто не може встояти у війні на два фронти, і головне, ми припиняємо війну, тому що ніким і нічим воювати. Решта обставин значення не мають. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вам вдячні.
А я хочу сказать, что я, например, рада, что начался торг о мире, о перемирии, потому что с чего-то надо начинать.
Кожен мир краще за кожну війну. Ви ніяк цього не можете зрозуміти.
Да. Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будем вам вдячні.